Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про заміну масла двигуна Toyota Avensis Універсал, двигатель 1.8, бензин. Будемо міняти масло. Для цього нам потрібно саме масло двигуна, чикс, і фільтр масляний. Підійшли. Так, відкрутили кришечку для того, щоб масло краще зливалося. Масло зливаємо на гарячий двигатель. Недавно була проблемка з кришкою. Тут стоїть кільце резинове, і воно трошечки задубіло, з-під кришки гнало трохи масло. Замовив кришечку, поміняв. Ой, кришечку, резинку, кільце замовив, поміняв. Вроді там все тихо, спокійно. І так, ми під машинкою. Треба відкрутити нам маслозлівну пробочку. 14 головочка підходить. Тут у нас пробка картера і тут же у нас масляний фільтр. Все доступно, все для людей. Японці молодці, постаралися. Ось такий ось він. Чікс. Oil фільтр. Викручуємо старий фільтр. Змащуємо ось це резинове колечко масличком і пів-пів-пів-пів-пів назад. Все, фільтр установили. Готово. Фільтр новенький закручений. Забув сказати, коли будете знімати старий, теж підставляйте тазичок, тому що з-під нього там теж грам 50 масла витікає. Не забуваємо перед тим, як заливати масло, поставити на місце Кришечку, пробочку нашу. А то будете лити зверху, а воно буде литися знизу. Періодично перевіряємо щупом.